Всі знають, що гарно виглядати, мати спортивну, підтягнуту фігуру і взагалі добре харчуватися – це є дуже добре. А те, що всякий фастфуд, це і дуже погано. Але чомусь ми далі це все їмо. Слизько на дворі. Замінити бажання їсти всяке сміття на те, щоб їсти здорову їжу і отримувати задоволення від того самопочуття, як ви себе почуваєте в новому тілі і як ви взагалі виглядаєте. Так, тут тріш-, трішечки шумно. Так от, наш мозок справді дуже лінива штука, дуже лінивий орган, тому що він поїдає у двадцять разів більше енергії, ніж, наприклад, м'язова тканина. І це при тому, що він важить лише два відсотки від маси тіла, і він затрачає на двадцять відсотків від вашого денного калоражу. Ваш мозок усіма своїми силами і надсилами намагається переконати вас в протилежному, що вам потрібно їсти так, як ви їли, що гамбургери – це смачно, що, наприклад, там щось смажене чи щось дуже жирне – це нібито як добре. Але ви не ведіться на цю штуку, тому що це все обман. Він, звісно, вам добра хоче, тому що це є еволюційно закладені на ре-, насправді речі. Він ев-, він еволюційно так створений, щоб ви хотіли їсти і чим побільше всякого калорійного, солодкого, і взагалі те, що, те, від чого ви отримуєте швидку енергію. І якщо ви це все їсте, звісно, він виділяє, він вас спонукає їсти ще, е, гормонами спеціальними, так званими гормонами радості, дофамін, ендорфін. Він виділяє його на те, що ви поїли це все. З'їли тістечко, наприклад, і у вас попер ендорфін, і вам відразу так добре. І тому ви наступного разу знову ж таки повертаєтеся до тих самих звичок. Тому, коли ви проходите десь біля якоїсь кондитерської, не ведіться, не думайте, що це ви якісь не такі, що з вами щось не так, що ви ніколи не схуднете. Це неправда. Це, це нормально. Ну, взагалі, ця тяга до висококалорійної їжі, до булок чи до, там, не знаю, до м'ясного, до жирного, все, що ви там любите. Це є нормально, це є, ми з цим всі народилися. Коли ви їсте всяке сміття типу фастфуд, всякі тортики, то ви їсте, ви їсте не для шлунку, ви їсте, як сказала одна дієтологиня, в голову. Ви їсте не в себе, а в голову. Тому потрібно позбавлятися від цих звичок і почати харчуватися нарешті нормально. Коротше, я тут багато говорю, що конкретно треба робити. Почніть з, з пошуку тих причин, які вам взагалі заваджають. Почніть з того, що чому вам заважає те, що ви харчуєтеся неправильно, чому ви хочете це змінити. І це все потрібно сортувати. Спочатку ми пишемо список, усе, що нам спадає на думку. Я би сказала, що спочатку потрібно хоча б в телефоні. Найкраще це, звісно, писати вручну. Я потім буду розповідати, чому вручну краще, ну, тому що, знову ж таки, мозок наш так е, краще сприймає, серйозніше відноситься до тих речей, які ми пишемо від руки. А це ж потрібно взяти ручку, взяти папір і почати писати. Тому це сприймається більш так, е, як основне, як, е, тому що те, те, що ви в телефоні пишете, це так собі. Е, для початку тому пишіть хоча б в телефоні. Наприклад, зробіть такий хоча б експеримент. Ви протягом трьох днів пишете в себе в телефоні, в нотатках все, що вам спадає на думку з приводу вашої ваги, з приводу того, що вам подобається чи не подобається. Абсолютно все. Від дуже важливих речей, наприклад, коли ви хочу гарне тіло, хочу здоров'я, це, я би сказала, такі загальні, загальні речення, загальні фрази, вони не дуже вам зайдуть, як то кажуть, тому що має, ви повинні знайти ті причини, які справді ваші. А на це потрібно трішечки все ж таки в собі покопатися. Воно отак просто сів і бистренько все накидав, так не буде. Вам потрібно все ж таки те, що вам дійсно глибинно болить. От болить, що, от, наприклад, зранку не можу зав'язати шнурівки, бо пузо мішає. Або, наприклад, вийшов на, на вулицю, бачу гарних струнких людей, мені це заважає жити. Ви хотіли би таку саму фігуру, або вам, знову ж таки, заздрісно, також пишемо в цей список. Чим більше ви пишете, тим краще. Потім цей список ми будемо сортувати ці всі пункти. Спочатку ви виділяєте те, що вам дуже сильно болить, те, що вам дуже сильно жме, і відділяєте від більш таких другорядних речей. Коротше, ми собі робимо такий конспект для себе, на що воно нам треба. Тому що доки ви не зрозумієте для себе, навіщо воно вам потрібне, я тут вийшла, до речі, щоб вигляд показати, доки ви не зрозумієте, навіщо вам треба, ви не переконаєте себе, ви не переконаєте свій мозок, навіщо вам потрібно худати, стрункішати. Ви ніколи себе не зрушите так з місця. І не думайте про те, що вас якось, ваша вага, ваші харчові звички негативні, що вони якось самі собою десь подінуться, і вам так в якийсь ранок ви прокинетеся, і все, я хочу тільки вівсянку. Я теж так думала.
І все чекала, чекала, що якось щось зміниться. І я просто от мене щось так щолкне в голові, і я почну відразу харчуватися здорово. Знаєте, як на тих картинках відразу так от проснуся, сяду в позу лотоса, і все буде нормально, і все вирішиться. То тільки на картинках, то тільки в соцмережах таке десь пропагується. Не знаю навіщо, тому що це, напевно, гарно виглядає. Але насправді усі зміни, <laughs> як це не сумно, а може це і на краще, всі зміни відбуваються тоді, коли вам щось дуже жме. Це так само, як, наприклад, коли вдягаєш якісь штани, які тобі дуже сильно тиснуть, і ти ходиш і мучаєшся, і думаєш про них цілий день. От тоді ти починаєш щось робити. А коли якось так відходиш від тієї теми, десь тікаєш від неї, думаєш, та ні, та я нормально виглядаю, та нічого, з мене з здоров'ям все нормально, але аналізи не піду робити, я не хочу того бачити. На що мені бачити? Я ж в мене все нормально. От поки ви отак до себе будете відноситися, то ви не зрушитеся з мертвої точки, ви тільки будете, чесно кажучи, з віком тільки набирати вагу. Повірте, я багато слухала дієтологів.